Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Ольги Стрілець «Посуд». Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити, друшляк – вишні помити, каструля – борщик зварити, миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом звуться. А зараз уважно дивіться на картинки і повторюйте за мною. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити, друшляк – вишні помити, каструля – борщик зварити, миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом звуться. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, дітки, ви чудово впоралися. На все добре, до нових зустрічей!